Україна – це моя земля, тут моя сім'я, тут моя родина.
Моя Україна – це любов з першого погляду.
Моя Україна – це мелодія бабусиної колискової.
Моя Україна – це вишитий рушник на покуті і писанка на столі.
Моя Україна – це дім, де завжди з любов'ю чекають наші рідні.
Україна – це райський куточок на землі.
Україна – це така краса, що хоч спинись і з Богом розмовляй.
Моя Україна – це земля, на якій я стою, дихаю, мрію, кохаю.
Моя Україна – це велич Дніпра, козацький дух і мова солов'їна.
Україна – це моя Європа, яка навколо мене.
Україна – це мій дім та моя фортеця, місце, в яке я вірю і яке люблю.
Україна – це колиска гордого українського народу.
Україна – це ми!